Свята – це час, коли кожен сподівається отримати подарунки, вірить у дива та здійснення мрій. Особливо це стосується дітей. Понад 60 тисяч учнів і педагогів шкіл та інтернатів Донецької області отримали новорічні подарунки, солодкі набори та сувенірну продукцію у рамках масштабного соціального проекту хокейного клубу «Донбас» спільно з благодійним фондом Бориса Колеснікова.
С самого начала присутствия в Дружковке новой ледовой арены начали активную программу по воспитанию целого поколения будущих спортсменов, будущих чемпионов Украины. Сейчас на данный момент наша ледовая школа, которая точно так же действует абсолютно бесплатно, у всех есть возможность заниматься в городе Дружковка.
Роздавати подарунки, вітати малечу зі святами вирушило одразу 13 делегацій. Вони відвідали навчальні заклади Дружківки, Костянтинівки, Красноармійська, Краматорська, Святогірська, Слов'янська, а також населених пунктів Костянтинівського та Красноармійського районів. До складу делегації увійшли гравці основного складу хокейного клубу «Донбас». Тож діти отримали не тільки подарунки, а й можливість поспілкуватися та сфотографуватися з зірками спорту. Як виявилося, імениті спортсмени також вірять в новорічні дива, а Новий рік для них – улюблене свято.
Сегодня у нас уже это вторая, третья школа. Видим много радостных детей новогодних, готовых к новогодним праздникам. Вот, приехали, пытаемся, ну, может, поднять настроение для них. И раздать, само собой, самое главное, подарки.
Эмоции очень положительные, очень приятно здесь находиться, видеть радость, улыбки на лицах детей. Для меня это самый важный, самый любимый праздник. Вот, и всегда это для меня связывалось с каким-то, можно сказать, каким-то чудом.
Учні та викладачі дякували за увагу і підтримку, а представники фонду Бориса Колеснікова пообіцяли продовжити благодійні акції наступного року.
Наш фонд и в 2016 году планирует продолжать работу и другие социальные проекты в этом направлении.